О Дух Святий, Ти трудишся без міри у цьому світі зла і марноти, невірству відчиняєш двері віри і грішних до Христа приводиш Ти. Вогнем святим жертовної любові, яку явив на ділі нам Господь, прийнявши з рук вінець терновий, Ти змінюєш мій дух і душу й плоть. Провадиш до Голгофського підніжжя, показуєш Спасителя царям, і залишити хибне роздоріжжя, гріха й невірства кличеш ще здаля. І близько-близько грішників нещасних підводиш до розп'яття, до хреста, щоб у Христі навіки дати щастя тим, хто із рук Його прийняв життя. О дух надії, мудрості та світла, дух збудування, істини і сил, Твоїм промінням і неживе зігріте, Ти піднімаєш мертвих із могил. Крізь морок проникаєш у темницю, пишноту замків, хижок бідноту, скрізь викриваєш гордість, гріх і ницість, велиш до ніг схилитися Христу. Відвідай тих, хто мається в пороках, живущу воду вилий і на них, хай повняться твої святі потоки у душах миром чистим неземним. О, забери всі сумніви й тривоги, зрости в нас віру, гордість попели, щоб підійшли ще ближче ми до Бога і мир собі в Його руках знайшли. Дай нам звіщати істину щоднини, безстрашно, як Христос заповідав. Хай будуть з нами, Боже Триєдиний, Твоя любов, єднання й благодать. Амінь.